Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проект «Прайм-тайм». У студії працює Наталя Болдинська. І сьогодні будемо говорити про досягнення українських музикантів, про непростий період навчання в воєнний час та про те, що при цьому наші діти примудряються не просто вчитися, а ще й завойовувати призові місця на міжнародних конкурсах. Я рада представити наших сьогоднішніх гостей. Це завідуюча фортепіанним відділом Криворізької міської школи мистецтв номер 2 Наталя Остроушко і учениця цієї школи, піаністка Кіра Назаркіна. Доброго вечора. Рада вас бачити. Одразу, власне, і розпочнемо. Хочу привітати з успішним виступом Кіру і викладача, тому що це спільна завжди робота. І давайте, власне, з конкурсів розпочнемо, тому що не всім зрозуміло, як проходять зараз онлайн музичні конкурси, наскільки це технічно складно, про всі нюанси. І, власне, перше запитання, що це було за конкурси? Їх було декілька, наскільки я знаю.
Да, Кіра лауреат взагалі-то багатьох конкурсів, міжнародних, всеукраїнських. Але цього року вона також взяла участь в конкурсі українсько-канадському міжнародному конкурсі Київ-Торонто. І там вона посіла перше місце. Другий конкурс, де вона посіла друге місце, це також багатожанровий міжнародний конкурс «Фест», «Талант Фест». І цього року вона ще і вперше взяла участь у всеукраїнській олімпіаді з музично-теоретичних дисциплін. Тобто Кіра така у нас дівчинка обдарована в різних областях, не лише як піаністка, але як має і гарні теоретичні знання.
Угу.
Да, нюанси підготовки до конкурсів є, тому що дистанційні конкурси, вони потребують гарного відеозапису свого виступу.
І вони фактично з'явилися кілька років тому, я так розумію, коли почався карантин і вся ця історія.
Да, почався карантин.
Так? Тобто для вас це вже... Це не перший конкурс онлайн, так?
Да, це для нас.
Ви досвід вже був.
Да.
Угу.
Да, дійсно, має свою специфіку такі конкурси, тому що вони потребують якісного відеозапису. Ну і найскладніше зробити просто відбір того самого найкращого варіанту. Доводиться писати не один, не два, не три рази, іноді, може, навіть 2 тижні. Протягом 2 тижнів доводиться працювати над тим самим якісним відеозаписом. Тому що коли...
Тобто це не відбувається онлайн, що там є журі, яке онлайн віддивляється всіх учасників в живому, форматі, я маю на увазі онлайн вживу.
Ні. Є певні терміни, в які треба надіслати запис.
Угу.
Найчастіше він викладається в YouTube, а потім додається лише посилання на YouTube, коли ми надсилаємо вже заявку на участь в конкурсі. І на YouTube ми повинні відібрати той самий Переможний для нас варіант запису.
По вашому, да, розумінню.
Да.
Угу.
Це складно, іноді дуже складно, тому що доводиться, іноді я із колегами спілкуюсь на цю тему, порадитись, да, послухати зі сторони, тому що це учні, не все ідеально, це зрозуміло, це дитина.
Радитися, так. Так і неможливо вже повторити. Я думаю, що кожен запис він по-своєму сильний, а по-своєму якийсь, тобто кожного разу різні нюанси.
По-різному, да. Да. Різні темпи, різний настрій, різне відчуття, різний день, різна зібраність дитини, тому що іноді таке буває, що дитина пише, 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 і все одно не виходить той самий ідеальний для нього варіант.
Відчувається, що зірки то не так стоять, як треба.
Да, це довгий такий процес, правда, да, Кіра?
Да. Кіро, а якщо говорити от про ті кілька конкурсів, в яких ти зайняла призові місця, який для тебе був найбільш складним і більш вагомим? Українсько-канадський чи фест міжнародний?
Та конкурси я б не сказала, що вони відрізнялися чимось абсолютно. Ну, я той самий твір грала і записувала так само. Тобто, ну, у мене не було таких різниці.
Тобто ти грала один твір і відсилала його і на той, і на той конкурс, але посіла різні місця, я правильно зрозуміла?
Угу. Угу.
Ну, знову ж таки, якщо говорити про конкурси, який був більш, ну, впливовий, вагомий, більш, знаєте, ну, є різні там критерії для участі, можливо, більш сильні суперники, тобто який з них був більш такий складний в цьому плані?
Ну, я думаю, той, в якому я зайняла друге місце, був більш складний в плані, я думаю, можливо, більш суворі були вчителі, плюс, ой, тобто журі, да, і плюс ну, суперники, я думаю, були сильніші, можливо, їх було більше навіть.
Журі. Угу. Тобто ви не знаєте, да, яка там кількість заявок була, якого рівня ці діти, учасники?
Це тільки можна побачити тоді, коли турнірну таблицю викладають.
Угу.
Але справа в тому, що, знаєте, тут ще є нюанс. Кіра не дуже, може, в цьому розбиралася. Є нюанс вікових категорій.
Угу.
Тобто конкурс від конкурсу відрізняється віковими категоріями. Тобто десь Кірі зараз 13 років, десь в якійсь вона може ввійти в якийсь конкурс, наприклад, там вікова категорія там 11-13 років, а десь це може бути там 13-15. І тобто їй доводиться тоді змагатися з дітьми, більш старшими.
13-15. Угу. Старшими. А це дійсно складніше, так?
Да. Да.
Тому що вже досвіду більше.
Звісно, кожен рік навчання – це різна дитина, абсолютно. Це різні навички, різні вміння, і різний досвід, абсолютно різний. Тобто, да.
Кіра, а як от ти приймаєш участь в тому, у відборі, да? Тобто тих варіантів, які ти зіграла, який, на твою думку, там має бути на конкурсі?
Ну так, я відсилаю, у мене взагалі їх ще більше, тому що я ще ж сама обираю, які надсилати, і там кажу, можливо, які мені більш подобаються, а тоді вже Наталя Анатоліївна вже обирає.
Серед цих, так, вже
Да, да.
Угу.
з кращих кращий, <laughs>
Так.
Да.
да, варіант. Були варіанти, які, от, на твою думку, здавалися ідеально зіграними?
Ні. Ну, я думаю, ну так.
Тобто все одно якісь нюанси є.
Ну, ніколи не буває, мені здається, ідеальних прям записів.
Пані Наталя, що?
Тим паче вони всі різні. Не можна сказати, що прям є еталон якийсь.
А було таке, що з першого разу записувала і цей варіант йшов на конкурс?
Ні.
Тобто все одно це як таке певне...
Ну так, це, по-перше, така як розкачка починається, ти звикаєш до того, що ти знімаєш взагалі, це ж теж незвично, а тоді вже...
Ну, хоча технічно це відбувається так, що ставиться телефон, а дитина грає, я так розумію, ти граєш...
Камера, телефон.
Ну так.
Ну,
Але це психологічний, так, момент, що це йде зйомка.
Так, так.
абсолютно діти хвилюються не менше, ніж при концертному виступі. Просто немає публіки.
Угу.
Але це таке саме хвилювання, по-перше. А по-друге, ну, це такий внутрішній відбір. Тобто спочатку я прошу, ти мені надсилаєш стільки, скільки вважаєш сама за потрібне варіантів. Але це для неї так само така внутрішня робота, підходить, не підходить.
Угу.
Я не стою над душею дитини, коли вона записує, да?
Угу. Тобто цей процес відбувається без вчителя, так?
Без вчителя. А я вже відбираю, працюємо над помилками, я даю якісь поради або в цей день, або на наступному уроці. Звісно, ми напрацьовуємо. Тобто я як викладач вже повинна спрямувати роботу на покращення цього запису. Ніколи не буває такого, що з першого разу, ну, це неможливо.
Ну, але ж якщо порівнювати зі звичайними конкурсами, які відбуваються вживу, так, як ми звикли, що в дитини є лише одна спроба, то тут, мабуть, все ж таки трішки, ну, якби такі конкурси, вони знижають якусь певну планку в тому сенсі, що потім дитині виступати на конкурсах вживу більш складно буде якийсь час. До цього треба буде, може, звикнути, що з першого разу, з першого дубля треба зіграти.
Ні. Ні. Ні, ви знаєте, ні, абсолютно ні, тому що коли вживу відбувається концерт або конкурс, це живе відчуття. Звук прозвучав, він пішов. Залишається у слухача лише відчуття емоційне.
Угу.
А коли є запис, це документ, як я дітям кажу, там не написано пером, не виробиш топором, да? Нікуди не дінешся, це документ. І кожна нота не так зіграна, не так взята, вона як документ залишається.
Тобто є шанс покращувати і покращувати.
Це абсолютно, да, і це абсолютно різні критерії. На концертному виступі чи на конкурсному виступі вживу, да, там певні можуть бути технічні якісь неполадки, але є емоційне відчуття залу, емоція нового твору, може, почутого слухачами, їхня реакція, є оплески, є якесь живе відчуття залу. Це трошки інше. Да, при якихось, може, технічних негараздах. Коли це йде запис в тиші, це документ.
Кіра, а ти за чим сумуєш от більш за все з навчання звичайного, не онлайн, а от що тобі?
За живими інструментами в класі, мабуть, бо в мене вдома стоїть електричне фортепіано, то це, звісно, взагалі, ну, не ті відчуття.
А що саме от змінюється?
Ну, у справжньому фортепіано, ну, в механічному цьому, воно, ну, така віддача йде, вібрація. Ну, і взагалі це, ну, зовсім інші відчуття на психологічному рівні, ну, повністю.
Тобто це перше, що то навіть не спілкування, не конкурси, а саме ж...
Ну, так. Ні, спілкування теж вчителем, це, звісно, простіше, коли Наталя Анатоліївна сидить ось біля мене, і вона мені може там і дотиками якось показати, як правильно і зіграти. Ну, і звук же ж краще, її чути, і все.
А з приводу конкурсів, на яких тобі простіше, а на яких складніше? Онлайн чи все ж таки вживу?
Та ну, я б не сказала простіше, складніше, там є свої нюанси і свої там плюси, наприклад, там в тому, що в онлайн-конкурсах можна перезаписувати там, але мені здається, на живих конкурсах навіть менш тоді прискіпливі, тому що це хвилювання, це, ну так, а ось коли, мені здається, як, ну я не знаю, але мені здається, що якби я була журі, то я б робила такі, ну, мінуси за те, що там людина не перезаписала при можливості якусь помилку або ще щось.
Трішки роблять на це скидку, так? Угу. Давайте поговоримо трішки про те, от, що ми поза ефіром вже піднімали цю тему навчання зараз під час війни, про нюанси його, як організовано, про те, що було побоювання з початком війни, що діти не будуть займатися музикою зараз, що це не на часі, і що багато і виїхало, і як це, в принципі, не справдилося.
Ви знаєте, з кожною дитиною ми підбираємо от її особистий якийсь режим занять. Тому що, да, дійсно, є розклад, є уроки, але якась дитина потребує ще мого додаткового втручання, організації домашньої роботи. По-перше, ну, зникаюче світло, батьки, які, ну, зайняті зараз фактично роботою, виживанням країни.
Угу.
В мене є батьки, що служать зараз, захищають нашу батьківщину, ті батьки, які приймали участь, брали участь в навчанні дитини. Зрозуміло, що є психологічних багато проблем, дітки по-різному сприймають те, що відбувається зараз в країні. Є діти, що, ну, лякаються тривоги, сирени, іноді психологом доводиться бути на уроці і заспокоювати, організовувати, як поводитись вдома, куди піти, тому що не завжди батьки є поряд. Це все нюанси, яких раніше ми не знали. Да? Є нюанси просто дистанційної роботи, коли, крім живого уроку, ну, як він живий, він відбувається дистанційно в різних форматах, що підбираємо для дитини, що зручніше, але плюс ще відеозаписи ми використовуємо, тому що для дитини це так само важливо, от якась організаційний такий момент, що сьогодні ми з тобою працюємо вдвох дистанційно, а завтра я від тебе чекаю запис твоєї домашньої роботи і так само якісь ти зауваження отримаєш. Все залежить від організованості самої дитини. Для багатьох дітей ми зрозуміли, от ми з колегами в колективі спілкувалися, ми розуміли, що Особливо початок війни, березень, квітень, це фактично арт-терапія була, тому що і розгубленість батьків, і наша розгубленість, і розгубленість дітей. І ми взагалі думали, як починати. Ми слухали музику, багато слухали музики, підтягували якісь теоретичні знання, тому що багато діток просто переміщалися з країни в країну, ті, хто виїхав за кордон, але протягом весни якось все владналося. Фактично зараз у нас налагоджена абсолютно нормальна, ну, наскільки вона можлива, <laughs> дистанційна робота.
Угу. Угу.
От в мене досить великий клас, в мене 17 учнів від 5 до 14 років дітки. І, в принципі, зі всіма стабільна, абсолютно стабільна робота.
І навіть є першачки, ви казали, у школі, так?
Є першачки, і 5, і 6 років, є першачки. Ну, в мене такі першачки, що є старші дітки в мене вчаться, в мене є помічники. В мене досить багато дітей в класі, що дітки або закінчили, брат, сестра, да, або дві сестрички, і в мене є старші помічники.
Угу. Брат, сестра, так, або... Угу.
Це дуже, дуже класно, дуже добре.
Спрощує так трішки, да, роботу.
Ну, може, навіть не дещо не спрощує, тому що все ж таки у старших дітей немає педагогічного досвіду, вони дуже часто сваряться дуже сильно на молодших, не прощають, вони більш прискіпливі викладачі, чим я. Ну, в будь-якому разі в мене є помічник, який може допомогти, підказати, якщо дитина розгубилася, не знає, де знайти, як відкрити ноти, що, ну, якось організаційні більше моменти, тому що так, в викладанні вони дуже суворі порівняно зі мною.
Кіра, а для тебе от дійсно чим стала музика зараз, заняття музикою? Чи ти переоцінила відношення до навчання от зараз під час війни?
Ну, музика для мене, в принципі, це опора, це, в принципі, ну, все для мене і давно, і до 24 лютого завжди була. Тобто завжди, коли відбуваються якісь там і злети, і падіння, і щось приходить, уходить, і якісь зміни, то музика – це завжди те, що зі мною, і допомагає мені триматися ось тут, і іноді навіть повертає мене якось так в реальність, в тонус.
Не було бажання кинути через стрес, якісь, може, напругу таку?
Ну, було стабільно, я думаю, щороку таке буває. Ну, таке, мені здається, у всіх буває, тим паче у творчих людей.
Ні, я маю на увазі зараз вже після початку війни, от на фоні всіх цих таких негативних подій.
А саме через війну?
Так, що...
Ні, такого точно не було. Навпаки, я більше почала поглиблюватися в це.
Тобто, фактично, діти не просто не кинули, а ще й приходять і ведуть своїх, батьки ведуть молодших дітей.
Приходять, навчаються. Да. Да, це дуже важливо, і для батьки кажуть, це, знаєте, це ковток такого нормального життя нашого, по-перше. А по-друге, відволікає, тому що я от казала, приводила такий приклад, в мене Мама однієї дівчинки, ми в розмові, вона каже: ви знаєте, як тільки закінчиться повітряна тривога, дитина йде до інструменту, сідає грати. Для неї це психологічна розрада. І це дуже важливо, значить, це арт-терапія та, яка заспокоює.
Тобто зараз ще додалася ще одна функція до занять музикою в такій якості.
Да. Психологічне розвантаження дітей, да.
І наостанок питання про власні плани, тому що їх все одно будуємо, життя триває, куди хочеться далі, на які конкурси, які вершини ще брати.
Ну, ми з Кірою працюємо зараз наполегливо над новою програмою, тому що я вважаю, так, експлуатувати вже напрацьоване це добре, але хочеться рухатись далі. Зараз ми готуємося до нашого міського дуже серйозного професійного конкурсу етюдів. І з Кірою працюємо над складним репертуаром. Наступна програма, наступні конкурси, і Кіра мріє про майбутню професію. Наступного року, це вже після 9 класу, вступ до музичного коледжу.
Музиканта так само.
І я думаю, що ми зможемо це зробити, зможемо підготуватися, не зважаючи ні на що, ні на яку війну, ні на ворога, ні на що. Не дамо.
Я вам від всієї душі цього бажаю, і щоб вже вступ відбувався в мирний час, в нормальних дійсно умовах, на які ми всі заслуговуємо. І наприкінці нашого ефіру ми ще подивимося відео, яке знімали про Кіру, про її навчання та перемогу в конкурсі. А на цьому ставимо крапку. Я нагадаю, що в гостях у проєкту «Прайм-тайм» були завідувача фортепіанним відділом Криворізької міської школи мистецтв номер 2 Наталя Остроушко та, власне, учениця цієї школи, піаністка Кіра Назаркіна. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі.
Ще минулого року у цьому концертному залі глядачі насолоджувалися грою музикантів та співами вокалістів. Але сьогодні тут лише двоє – вчителька та піаністка Кіра. Кірі лише 13 років. 8 з них вона професійно грає на фортепіано. Відточує майстерність дівчина кожного дня по 2 години. Каже, музика – це усе її життя.
Музика от це те, що назавжди зі мною, це така як опора завжди для мене.
Раніше музикантка жила у Полтаві, там грала в ансамблі та в дуеті. І тільки рік тому переїхала до Кривого Рогу. Продовжити творчий шлях у місті довжиною в життя вирішила в Криворізькій школі мистецтв номер 2. І тут вже спробувала себе у ролі соло-виконавиці. Разом з викладачкою вибрала твір і подались на міжнародний українсько-канадський конкурс «Шлях». Проходив він в останні дні грудня 2022-го. Загалом у ньому взяли участь музиканти з України, Канади, Швеції, Швейцарії, Польщі, Чехії та Великобританії. Перша спроба українки з Кривого Рогу виступити соло і одразу вдала. Кіра посіла перше місце в третій категорії «Діти 10-13 років» в номінації «Фортепіано» з твором Мирослава Скорика «Мелодія».
Ну, я зраділа, бо насправді я не очікувала такого, мабуть. Мені здавалося, що я якось недостатньо виклалася, то я думала, що я не займу аж перше місце.
Ось і переможне відео, непрофесійне, зняте вдома. Однак це не завадило суддям розгледіти талант дівчини. Пані Наталя, викладачка піаністки, каже, не сумнівалась, що її вихованиця переможе. Незважаючи на те, що конкурс – це велика відповідальність і дистанційно готуватись до нього досить важко, була впевнена, Кіра зможе передати звуками фортепіано усі емоції, що лежать на душі.
Конкурс – це можливість, ну, подарувати оточуючим музику, подарувати своє відчуття музики. Розумієте? Тому що, ну, зараз, в силу того, що війна в країні, ми не маємо доступу до вільного залу, до вільного спілкування з публікою, але конкурс – це така можливість подарувати те, що в тебе на душі.
У піаністки є велика мрія – зібрати свою групу і підкорювати разом з ними сцену України. Наголошує, не женеться за популярністю, а хоче просто грати з друзями улюблену музику.
У мене вже є майже сформована група там з друзів, то я от мрію, що в майбутньому якось у нас вдасться повністю якось так сформувати, і ми зможемо разом грати десь. Я думаю, ми будемо в абсолютно різних напрямках грати, коли що. А взагалі ми зараз, ну, фанати такого класичного року 60-х, то я думаю, щось таке, скоріше за все, будемо грати найбільше.
Кіра обіцяє, буде тренуватися ще сумлінніше і привозити з різних конкурсів якомога більше нагород, прославляючи свою школу, країну і Кривбас, що встиг стати рідним. Анна Гончарова, Олександр Тушенко, Перший міський.